Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі. Морква вже 50 гривень дійшла і значно подорожчала цибуля. Ще пару неділь була тому гривень 15, зараз вже 35 воно лежить. Ну, можливо, в АТБ ще дешевше, треба буде подивитись. Ну, тут вже значно подорожчало, вдвічі. Ну, гірки недорогі, ґрунтові пишуть 40 гривень. Тепличні дорожчі. Крамниці тут змінилися багато. З радянських часів одна аптека. Як була на цьому місці, так і є. А так помінялося. Продуктові стали промтоварними, навпаки, багато нових. Ну, це аптека, вона ще з Радянського Союзу тут була. Тоді аптека і зараз.
Кафе тут не одне, тут по червоній лінії багато їх тут. Доволі прохолодно в місті зараз, близько, мабуть, 7-8 градусів, а зранку було взагалі 5. Вчора було холодно. Це недорогі перукарні, тут вони гривень 50 десь ціна. Декілька їх так по місту є. Це ми вже в районі 20-го, навпроти колишній кінотеатр «Гірник», точніше місце, де він був. Зараз там нічого нема, пустир. Декілька років взагалі там розвалля були, потім поубирали. Сквер також є напроти, також він там підзанедбаний.
Взагалі сквери практично багато не дуже охайний вид мають. Парки ще більш-менш добрі, є й відмінні, як, наприклад, там на Соцмісті або на Гданцевці. А сквери вони всі такі якісь. Не доходять руки. Раніше тут продовольча крамниця була. Різкі зміни погоди. То теплішало було в березні, в квітні, там до 25 вже загорять можна було ходити, навіть купатися, а потім до нуля падало практично, навіть до заморозків. Та й он позавчора, вчора, сьогодні там, я не знаю, плюс 2 було, плюс 3 подекуди. Ну і на цьому поки що все. До побачення.